Почали кричати медики. Ми думали, що ми не знали кількість, кількість трьохсотих. Пекло. І в тридцяти метрах прилітає стволка якась. Ну, ігра в рулетку. У місто в'їжджали колони військових, БТРи заїжджали цілодобово, артилерія працювала доволі весело. Ти не можеш ні жити, ні пити, ні, ні спати, нічого. Ну, відомим, я, я не скажу, що відомим, але багато, багато пацієнтів я приймав, тому що я працював у двох клініках. От, е, я вів і свій блог в соц.мережах, особливо в дитячій стоматології. Тобто, ну, багатьом матусям я, я, я подобався, напевно. От, е, працював дитячим стоматологом і в другій клініці я хірург, стоматолог-хірург. Це був найстрашніший, найдурніший, самий поганий день в моєму житті. От, я зустрів, я проспав на роботу, зателефонувала мама, вона була за кордоном тоді, і сказала, що почалась війна. Якраз в цей момент, коли, ну, у мене гарні вікна в, в приватному будинку були, і нічого не, не чули. Я якраз вийшов на, на підвір'я, і в цей момент я почув вибухи. Це якраз східний мікрорайон був, і було доволі таки гучно. От, е, почалась невеличка паніка, але за три дні ми, в принципі, можна сказати, були готові, машини заправлені, каністри, речі, все, все зібране. Плюс два було, був дощ. Я сів на мотоцикл і дружину посадив на автомобіль. От, і вивезли мою бабусю, дідуся. Коли ми, під, ми почали виїжджати з міста, була е, дуже велика пробка. Люди в паніці тікали. У місто в'їжджали колони військових, БТРи заїжджали. І якраз перед, перед носом у мене три машини перед, <laughs> попереду і закривається траса. Траса на Запоріжжя. От, ми, ну, прийняли, прийняли рішення поїхати в об'їзд обхідними шляхами. От, і мало-помалу, потихеньку виїхали. Я промок, я змерз. Це найхолодніший, напевно, день в моєму житті. От, і потихеньку, ще й на лисій на гумі, на мотоциклі. Ну, якраз весна, і треба, треба <laughs> її міняти, а Лютий так нас зустрів. У військо я потрапив, прокинувся, своїм сказав, що йду волонтерити в лікарню, в лікарню Мечникова. От, і потрапив на блокпост і примкнув якраз до наших хлопців. На Запорізькому напрямку ми були дев'ять місяців. І два місяці ми були на, на Донецькому. От в Запорізькому напрямку якраз ми жили на точці евакуації. Тобто ми зробили капоніри, е- там брьовнами там стягнули, ну, все правильно, поховали машини і якраз там жили. Тобто нам з передку привозили, привозили бійців поранених, і ми якраз на цій точці евакуації ми ще зробили стабілізаційний пункт. Тобто привезли, стабілізували, в машину загрузили і поїхали. От, ну, доволі, доволі правильно була зроблена робота, все було сплановано, і слава Богу, слава Богу, всіх, всіх, хто, кому потрібна була допомога, всіх ми вивезли. Був такий страшний випадок, це якраз був після Пасхи, це двадцять п'яте квітня було, і ми отримали наказ на евакуацію. Ми виїхали на точку евакуації, і якраз приїхав пікап, і почали кричати медики. Ми думали, що ми не знали кількість, кількість трьохсотих, і тут е, кричать, що одинадцять чоловік. От, е, нам пощастило, що поруч були нацгвардійці, і в них також була бригада медиків. І ми відсортували, важких, двох важких забрав я з, з водієм моїм, потім наші побратими медики з нашої служби теж взяли хлопців, ну і всіх живих, живих доставили. Важкі були, з ампутованими кінцівками, перебиті ноги, крики, ну, пекло. Крили, ну, найближче, що до нас прилітало, от, це двадцять метрів від якраз мій водій, він, йому пощастило, він залетів як, <laughs> як пуля, залетів якраз в цей підвал.
Это они эр эс зэ о ебашут по нам, ты видишь?
двадцять метрів це був град, це були смерчі. Постійно гатили, лупили ствольна артилерія, гаубиці. А, ну, трохи подалі були прильоти із ес триста. І, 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 і. І навіть, навіть у нас була альтернативна дорога. Ми Їздили по ґрунтовій, це був, був, був більш короткий шлях, а якщо були дощі, то ми їздили в, в об'їзд, і якраз е, прилетіла в цей об'їзд, об'їзну дорогу, о, авіабомба. Ми якраз чули, як вона просвистіла, пролетіла, ну, доволі гучно.
Валим, валим, валим!
Це я б назвав би ігра в рулетку. Тому що вивозили на легко, ну, на звичайних автівках. От, це останнім часом, останнім часом підвозили на броні, але от е, останнє чергування, то було весело. Ми чотири прийняли, з-, прийняли наказ на евакуацію, ми приїхали на точку, е, і ми чотири рази її змінювали. Тому що ми тільки станемо, або, ну, я, я, я вважаю, що якась пташка літала, тому що ми тільки станемо і насипають. І в тридцяти метрах прилітає стволка якась. Ну, ну, доволі так гучно. Були труднощі з евакуацією якраз в плані стоматологічної, стоматологічної допомоги, тому що е, просто її не було. Просто її не було, і це, це треба було не те, що там їхати на стабілізаційний там пункт чи лікарня, а треба було їхати в якесь місто вже, ну, більш-менш. От, і труднощі такі були, і якраз зародилась така ідея, що можна було б обладнати автомобіль. От, я почав шукати в інтернеті, знайшов колег, які цим займались з дві тисячі чотирнадцятого року. От, все, в принципі, реально. Попросив допомоги волонтерів, спланували, скомпонували і, в принципі, якраз маємо те, що маємо. В цивільному житті це, це важливо, тому що, ну, всі ми знаємо, що таке гострий зубний біль. Ти не можеш ні жити, ні пити, ні, ні спати, нічого. Ні, а працювати тим більше. Не больно? Установка, крісло, рентгенапарат в нас є. В нас е, повний спектр е, стерилізації, у нас хімічна дезінфікуюча, е, у нас є раковина мийка з, з проточною водою. От, і, в принципі, всі етапи стерилізації. Поки я не зробив ці всі стерилізаційні засоби, я в кабінет не, не, не планував навіть запускати. В плані роботи це терапія, хірургія, видалення зубів і лікування їх. Це стареньке крісло Siemens. Нам його подарували колеги з міста Хмельницького.
От, е, стареньке, але воно працює. Дякую їм. Е, Це в нас панмед, тут ми зберігаємо хірургічний інструментарій. І відкрию, і покажу вам. Ось така вона розбирається повністю, педаль, всі, лампа, ультразвуковий скейлер, терапевтичний такий чемоданчик. Це подарували мені колеги. От тут багато-багато всього цікавого. От, дякую моїм колегам, друзям. Пломбувальні матеріали, анестетики, пломби, пломби, все, все. І ось, ось цікаве, це, це рентгенапарат. Наш рентгенапаратик. Ось такий рентгенапарат. Не дешева річ, але дуже потрібна. Тобто повністю автономне. Нам не треба направляти нікуди там на знімки. Пацієнт прийшов, ми його відзняли і все подивились, що нам треба. Вона буде допомагати військовим і цивільним якраз в зоні бойових дій. Тобто це безкоштовна стоматологічна допомога, лікування гострого болю і хлопцям. Я вважаю, це взагалі дуже крута ідея, у кого є якісь проблеми, тобто можна пролікувати.